Хочу анонсувати три гри. Це on-off, це якраз от те планування, те моделювання року, яке я проводжу раз на рік, яке дає можливість подивитись, запланувати цілі, поставити цілі, подивитись, наскільки вони реальні, дізнатися, що ще може бути, окрім тих запланованих цілей, подивити, як буде виглядати модель життя, тому що, як я кажу, гра ніколи не помиляється, тому що людина приносить свої упередження, свої відчуття, свій досвід, і на основі цього ігра моделює увесь процес. І ігра дає можливість скоригувати те, що буде відбуватись. Іноді щось неможливо змінити, як я приводила приклад, якщо щось неможливо змінити, але підстелити соломку та пам'ятати, що потім було добре, це дуже класний інструмент, як підтримка, як можливість поділити, що буде, іноді надихнутися.